Кожен рік, коли тільки-тільки перший жовтий листочок з'являється на деревах, нам всі притулки починають писати: ну що там, що там, коли нарешті ви запустите проект з Євою, тому що всі притулки очікують від нас оцієї допомоги, бо вона справді масштабна і вона без перебільшення змінює їхнє життя.
EVA асоціюється з турботою і теплом. І, власне, це тепло ми хотіли подарувати притулкам по всій Україні. Ми починали з допомоги 7 притулкам. В минулому році завдяки нашим партнерам фонду Happy Paw ми допомогли вже понад 80 притулкам, а це 31 тисяча тварин. Ви тільки подумайте, які це величезні цифри і яка це величезна допомога.
Їм просто стає легше, набагато легше переживати цю зиму. Дрова, паливні матеріали, бензин – це те, без чого жоден притулок не може обійтись. Місячна потреба в дровах – це 25 кубів на місяць, орієнтовно потрібно. В притулку 1150 тварин. Для того, щоб прогодувати цих тварин, потрібно 6 тонн крупи і 5 тонн фаршу. Це все приблизно 800 тисяч гривень на місяць.
Ми ще й закладаємо таку соціальну місію. Ми говоримо про проблеми тварин, ми говоримо про те, що тварини є і на вулицях, і в притулках. Ми говоримо про те, яке зараз ставлення у нашого суспільства може бути до тварин і наскільки потрібно їм допомагати. У нас стартує наш шостий проект. Він називається «Запали зірку тепла». Він у нас триватиме 1,5 місяці до 31 грудня. Ми вас закликаємо поширювати інформацію, долучатися до цього збору. І ми впевнені, що таким чином ми зможемо допомогти ще більшій кількості тварин, ніж ми допомагали до цього.
Коли приїжджають тварини з евакуації, вони знаходяться на карантині, його потрібно отоплювати. Дуже велика кількість старих тварин, яких ми не будемо прилаштовувати, які повинні знаходитись в теплі. Ми дуже хочемо побудувати ще один блок для того, щоб хворі і старі тварини могли знаходитись в теплі, тому що у нас, ви бачили, вольєри такі на вулиці, і ми не можемо забирати цуциків, кошенят зимою, просто немає змоги. Давайте ми побудуємо ще один теплий будиночок для того, щоб тварини могли жити в теплі.